Вітаю вас на будівельному майданчику житлового району «Сади Рів'єри». Це відеозвіт прогресу будівництва, і у ньому я розповім вам про роботи, які виконувались на будівельному майданчику в лютому. У секції 13 продовжуються роботи з утеплення та фарбування фасаду з боку двора та монтаж кронштейнів кошиків для кондиціонерів. Також виконується утеплення фасаду на верхньому поверсі з боку першої черги. З боку вулиці Заболотного тривають роботи з нанесення штукатурки під цеглу на першому поверсі комерції. Крім того, в лютому було завершено монтаж вікон першого поверху. Всередині будинку продовжуються роботи з прокладання стояків електропостачання. Ведеться прокладання гільз для введення кабелю у квартири, прокладання кабелю на поверхах і у квартири. Виконуються роботи з прокладання стояків пожежної сигналізації та розведення по стелях і введення у квартири системи протипожежного захисту. У місцях загального користування на фінішну пряму вийшли роботи з укладання плитки на підлогу. У приміщенні електрощитової у підвалі виконується кладка стін. По секції 12 продовжуються роботи з утеплення фасаду з боку двора. Виконується нанесення штукатурки під цеглу з боку вулиці Заболотного на першому поверсі комерції. Тривають роботи з влаштування гідроізоляції терас на другому поверсі. Паралельно фахівці ведуть роботи з кладки стояків вентиляції у квартирах та продовжують роботи з горизонтального розведення опалення та водопроводу на поверхах. На сходових маршах будівельники зварюють та монтують огорожі. А ще минулого місяця ми завершили монтаж стояків каналізації у квартирах. У секції 11 виконуються роботи з ґрунтування та утеплення фасаду з обох боків будинку. Фахівці продовжують зварювати та монтувати огорожі балконів, а також монтувати кронштейни для зовнішніх блоків кондиціонерів з боку двора. На поверхах тривають роботи з кладки внутрішніх стін з червоної цегли, а у підвалі кладки стін для ГОС питної насосної. Далі переходимо до благоустрою. У лютому ми виконали демонтаж баштового крана на секціях 13 і 12, а також завершили роботи з благоустрою перед комплексом в частині тротуарної плитки на парковці та тротуарах. З вами була менеджер відділу консультації Станіслава. Дякую за увагу та до зустрічі у наступних відеозвітах.